Доброго дня, ви дивитесь телеканал «Соціальна країна», а також Чорноморську телерадіокомпанію. У студії Костянтин Крупський. Поруч зі мною Валентина Очеретенко, це голова правління спілки захисту пацієнтів під назвою «Здоров'я нації», а також голова Ради Української діабетичної федерації.
Доброго дня.
Доброго дня. Говорити сьогодні будемо про м, взагалі діабетичний стан нашої держави або стан закупівель з діабетом, що у нас відбувається взагалі в державі. Я так розумію, що все погано, але я сподіваюся, що є і якісь гарні новини. А, ну, наприклад, у листопаді минулого року у вас були навіть громадські обговорення стану взагалі діабетичної допомоги в Україні. А в якому стані наприкінці року була ця діабетич... діабетична допомога?
Непогано. Слід сказати, що наприкінці минулого року було зовсім непогано, бо нарешті відбулися тендери навіть у Києві, бо Київ, як то не дивно, але весь час пасе задніх. Мабуть, тут багато грошей, багато мудрих людей, і тому саме відбуваються весь час якісь проблеми з тендерними закупівлями.
Угу.
В інших регіонах було по-різному, але є регіони-чемпіони, які завжди мають інсулін, бо вони мають мудрих керівників ендокринологічної служби у себе на місцях. Є більш відстаючі, але Київ завжди, завжди у нас викликає питання з боку обслуговування пацієнтів, а саме забезпечення інсулінами хворих на цукровий діабет.
Угу. А багато взагалі тих, хто має відношення до ліків, казали наприкінці минулого року про те, що провалені закупівлі вакцинами, іншими препаратами. І ми все це чуємо, чуємо, але ми не розбираємося, що таке взагалі тендерні закупівлі, як їх можна провалити, і як Київ їх може провалити, а, наприклад, ну, Львів, якщо там мудрий голова, або інше якесь місто, може його не провалити і забезпечити е, всіми ліками на дев'яносто відсотків.
Ну, по-перше, я почну здалека. Бо мені час від часу здається, що охорона здоров'я – це тільки закупівлі ліків. Бо якщо ми вмикаємо якісь, якусь передачу, якийсь канал, ми бачимо завжди, що щось трапляється з тендерними закупівлями, що корумповане Міністерство охорони здоров'я, що всі е, стурбовані цією проблемою. Це не найголовніша проблема нашої охорони Здоров'я, бо коли ми кажемо про охорону здоров'я, це зовсім не медична допомога, це зовсім різні поняття. З одного боку, медична допомога – це те, що врятовує нам життя, коли ми захворіли. Але охорона здоров'я, саме охорона, це система, яка дозволяє нам не хворіти. Був такий мудрий російський лікар, який, якого поховано у нас на Вінниччині, Пірогов, який казав, що лікар має навчати людей не хворіти і лікувати тих, кого йому не вдалося навчити бути здоровим. Тобто, якщо ми повернемося до того, до вашого питання про тендерні закупівлі, то це йдеться про ті ліки, які купляються за бюджет держави. Всесвітня організація охорони має такий лист, список препаратів, які є чи життєво зберігаючі, чи життєво необхідні. І ці препарати загалом майже в усіх державах світу закупляються за бюджетні кошти. Більшість цих препаратів закупляється саме через проведення тендерів на рівні Міністерства охорони здоров'я. Але деякі, наприклад, інсуліни, мабуть, десь років десять тому перевели на децентралізацію. Тобто кожна область закупляє інсуліни за рахунок бюджетних коштів, що субвенціями направляються до області, і ці інсуліни закупляються на рівні області. І от тут вже ми маємо те, що маємо. Якщо мудрий ендокринолог, як ви кажете, у Львові ви вгадали, там завжди все добре. На Вінниччині також mm-hmm. проблем немає. Інші області мають е, чи краще, чи гірше ситуація. Це я шуткую, коли я кажу, жартую, коли я кажу про ендокринолога мудрого, бо це не тільки ендокринолог, це ще е, місцеві органи влади, тому що якщо не вистачає тих субвенцій, що надсилаються з центру, то треба додати якісь кошти, місцеві кошти. І якщо додають, то пацієнти е, дуже щасливі, вони мають все вчасно і те, що потрібно.
Мгм.
А,
Якщо я керівник е, е, Києва, так, Київської області, і в мене є лист е, життєво необхідних ліків, які я повинен закупити е, на державні гроші або щось е, треба докласти з місцевого бюджету, е, це перш необхідні, так, ліки, які я маю закупити, тобто життєво необхідні. Якщо це я не зробив, е, на мене подали в суд, я потрапив за грати, там мене розстріляли, все. А
ну, то ви у якійсь такій ідеальній країні живете, мабуть, як там у нас на Сході є країни, де за наркотики розстрілюють. У нас не розстрілюють навіть за вбивство, бо немає смертної кари. Час від часу здається, що, може, краще б була. Побоювалися би і Менше крали, менше б було негараздів в нашій державі. Але я пацифіст, я не, не люблю все, що з насильством пов'язано. Повертаючись знов-таки до, до тендерних закупівель. Що таке тендерні закупівлі? Це якби на базарі конкурсний відбір. Стають на базарі бабки і торгують м'ясом, наприклад, а тут фармвиробники чи дистриб'ютори, тобто представники цих дистриб... виробників викладають пакети, в яких вони поставляють умови, на яких вони погоджуються продавати нам ці життєво необхідні ліки. І ці е, конкурсні торги за нашим законодавством побудовано таким чином, що якщо хтось з учасників цих торгів не задоволений тією долею ринку, що їм дісталося е, в результаті, за результатами того тендеру, то тоді він може подати скаргу до монопольного комітету, знайти порушення, а порушення завжди можна знайти. Тоді антимонопольний комітет протягом місяця розглядає цю, цю скаргу, потім знов оголошуються торги, знов приносять оті пакети, в яких є умови закупівель, і знов відбувається конкурс. Нарешті цей незадоволений інший, він також може подати скаргу, і так може бути на все життя. А зараз змінюється ситуація, якщо ми будемо говорити про інсулін. Тут ситуація на місцях, по областях. І зараз йдеться про те, що з першого березня буде введено такі дуже іноземні слова – референтні ціни і реімбурсація. Референтні ціни – це середні ціни, які порівняльно вибрані в країнах, що мають схожі умови споживання, В В П і таке інше. Це референтна ціна, вона фіксована, і за цією ціною держава може проплачувати ліки. Якщо ви не, не згодні, ви не приймаєте участь у конкурсі. Якщо ви згодні, то ви зменшуєте ціну і не можете вискочити вище за цю референтну ціну.
А це правильно, як ви думаєте? У нас, ну, якось там намагалися порівняти ціни на автозаправних станціях, і це ні до чого, здається, не привело. Зникають певні марки бензину, залишається якийсь там бензин, який там, можливо, там розбавляють, а можливо, там ні. Ну, дуже такої сумнівно, сумнівної якості. У нас намагалися приборкати курс долара, також давали, спускали зверху, скільки він повинен коштувати. Долар тоді там, ну, обмін, обмінники входили на якийсь там тіньовий ринок. Референтні ціни на ринку тендерних закупівель. Це правильно, на ваш погляд?
Ви знаєте, ця система діє в усьому світі. Але якщо щось діє в усьому світі, це не обов'язково буде працювати у нас в Україні. Ми ще до цих референтних цін повернемося. Зараз про реімбурсацію. Реімбурсація – це дуже проста річ, це відшкодування. Тобто, наприклад, реімбурсація за рахунок покупця. Я прийшла в аптеку, ми говоримо зараз про медицину, купила ліки, а потім держава колись мені ці ліки, ці гроші поверне. Зараз, що стосується інсулінів, йдеться начебто про реімбурсацію на рівні аптеки. Тобто держава, кожна область вибирає собі мережу аптек, які будуть обслуговувати хворих на цукровий діабет. Людина приходить до аптеки з рецептом, який вона отримала у лікаря, і в аптеці кажуть: о, ви дуже щасливі, от вам ваші ліки, ми вже їх купили, вона, вони в нас є, людина йде додому і три місяці не знає ніякого клопоту. Але пройшов місяць, в кінці місяця аптека звітує, ми продали ліків на п'ятнадцять копійок. І звертаються до казначейства: будь ласка, поверніть нам ці п'ятнадцять копійок. А казначейство каже: перепрошую, але у вас тут галочка не тут стоїть. Тиждень на те, щоб цю галочку прибрати, а потім розглянути. Ще тиждень проходить на те, щоб дізнатися, що коштів в казначействі немає. То аптека не має ресурсів для того, щоб купити наступну партію інсулінів.
Угу.
Це те, чого я дуже побоююсь. Реімбурсація працює в багатьох країнах, але реімбурсація частково за бюджетні кошти, частково за кошти страхових компаній. Але в нас на сьогодні такий безлад в країні. І якщо ми будемо на переправі змінювати коней, то не, я вважаю, що станеться так, що люди не будуть зовсім геть мати інсуліну. Бо зараз, на, з моєї, з моєї точки зору, навпаки, ми маємо зробити якісь резерви, ми маємо централізувати оці ці закупівлі, щоб ми Донеччину могли забезпечити ліками, не тільки тих, тих, що окуповані, там інші проблеми, але й тих, що е, поряд з цією, з цим кордоном, де йдуть бої.
Угу. А як взагалі зараз відбувається там поставка інсуліну в зону АТО?
А загалом, по-перше, гуманітарна допомога. Я знаю, що найбільш активно працює наш вітчизняний виробник Індар, вони навіть у валізах возять інсулін і вони виконують усі зобов'язання. Також і закордонні фармацевтичні виробники гуманітарну допомогу якусь надавали. Але ви маєте розуміти, що закордонні виробники мають виробництво десь дуже далеко. Якщо я сьогодні попрошу інсулін, то вони мають його замовити, а там графік виробництва вони не виробляють скільки завгодно, тільки за заявкою. Тобто заявка стає у чергу, і коли ми отримуємо інсулін, то питання. З нас звернулися наші волонтери, у нас в організації є, як я кажу, атошники, тобто ті люди, які, які возять харчі, одяг до зони не окупованої нашої зони, але яка прилегла до того кордону бойових дій. Є таке селище Гранітне, мабуть, велике селище, бо там понад три тисячі мешканців було до початку всіх цих подій, а зараз десь півтори тисячі залишилося, і серед них двадцять п'ять осіб, які потребують інсуліну. Вони той інсулін не отримують, бо вони були підлеглі Тальному, яке зараз в окупованій зоні, а куди їх перерозподілили, нам довелося через Міністерство охорони, через Маріуполь, де знаходиться зараз управління охорони здоров'я Донеччини, дізнаватися, що вони навіть зараз під Волновахою. Волноваха? Може, я щось путаю, путаю, у мене десь записано, але дивіться, людина має поїхати до лікаря, до цього районного центру під обстрілом. Потім їй в аптеці скажуть, на жаль, сьогодні інсуліну немає. Вона повернеться під обстрілом до свого селища.
Вона може зателефонувати в аптеку, не обов'язково їхати.
А, ну, зателефонувати, в принципі, ви праві, але рецепт вона має отримати на руки.
Угу. Тобто інсулін я так просто не можу в аптеці купити.
Ні, ні, тільки за рецептом.
А, а є діабет там першого ступеню, так? А другого, а другого типу і другого.
Першого типу і другого типу.
Який зараз найрозповсюдженіший?
Другого типу в усьому світі у нас також десь десять відсотків хворих на діабет – це діабет першого типу.
Угу.
Щоб ви розуміли, діабет першого типу – це коли підшлункова залоза не виробляє інсуліну, тобто це зовсім інша хвороба. Діабет другого типу, вона має такі ж ознаки і такі ж прояви, але це коли е, наш організм виробляє інсулін, але не може через якісь причини його використовувати. Тобто дуже часто діабет другого типу пов'язують з ожирінням. І, як кажуть, ви нещасні, бо ви захворіли на діабет, але ви щасливі, бо ви можете його, могли б його попередити. Якщо людина веде здоровий спосіб життя і не має надмірної ваги, то діабет їй майже не загрожує другого типу.
А скільки на місяць потрібно витрачати людині, яка хвора на діабет другого ступеню, для того, щоб підтримувати себе і купляти цей інсулін. А,
Другий тип не купляє інсулін.
добре, ага.
Вони не тільки деякі особи, які мають вже ускладнення і дуже тяжкий перебіг свого діабету другого типу, вони потребляють інсулін. Тобто зараз у нас в країні десь двісті тридцять тисяч осіб, які потребують інсулін. Серед них більшість це, це перший тип діабету, а якась частина другого типу також з ускладненнями має вживати кожного, кожного дня інсулін. Якщо ми говоримо про другий тип діабету, у нас зовсім держава не виділяє коштів на забезпечення таблетованими засобами, які при другому типу діабету потрібні, зовсім геть не виділяє коштів. Тобто місцеві е, органи влади десь у якихось регіонах мають кошти на це, і вони доплачують людям за якісь таблетовані засоби, дек, де, е, подекуди ні.
Угу. А ми покладаємось на державу, вона повинна взагалі це робити, підтримувати людей, які хворі на діабет другого типу?
Це залежить від рішення нашого, нашої Верховної Ради і від нашого бюджету. В багатьох країнах світу другий тип діабету також забезпечують таблетованим.
А ми як? Ми прийняли рішення, що ми будемо підтримувати, але не підтримуємо.
Ні, у нас такого рішення нема, що у нас є...
А чому ми тоді покладаємось на державу, якщо вона не забо... ну, не зобов'язана?
Ми покладаємося про, з інсуліном. З інсуліном ми покладаємося на державу, бо у нас у бюджеті є окремий рядок.
Угу.
Цього року я таки не, не знайшла бюджет, усі додатки, їх як, начебто виклали, але я не змогла знайти е, усі ці додатки з рядками. Але у минулому році і починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, у нас кожного року був рядок на інсулін.
Зрозумів. А, е, припустимо, людина хвора на діабет першого ступеню. А, їй потрібен інсулін. Скільки коштів на місяць вона витрачає для того, щоб е, купляти цей інсулін, якщо держава їй не буде допомагати?
Ви розумієте, це залежить від того, який вид, вид, вид інсуліну вона використовує, яку дозу кожного дня вона. Це може бути від п'ятдесяти доларів до ста п'ятдесяти доларів на місяць. Тобто це залежить від самої людини.
А, це тобто це
Це дуже така велика розбіжність. І у цьому, через це точаться усі ці бої за інсуліновий ринок. По-перше, це великий ринок, бо, як ви бачите, двісті тисяч тисяч.
двісті тридцять, да.
По-друге, це сталий ринок, бо кожного року, кожного дня.
Зараз, вибачте, це двісті триста тисяч.
двісті тридцять.
двісті тридцять. Угу.
А, і точаться бої за інсуліновий ринок.
Ринок.
А, тобто Київ пасе задніх, як ви на початку розмови сказали, тому що тут не можуть вирішити, хто його буде контролювати, так?
Ну, ви ж розумієте, що коли ми говоримо про корупцію, то вона є, має місце всюди. В тому числі і охороні здоров'я, в тому числі і лікарі. Вважаються, що лікар має виписувати той інсулін, який потрібен людині. Але коли з лікарем попрацюють представники фармбізнесу, що заборонено в багатьох країнах світу, і вони йому пояснять, наскільки їх інсулін дорогий, набагато кращий для пацієнтів, особливо якщо з цього буде мати якісь, якусь користь лікар, то він, він буде виписувати саме цей інсулін. Насправді, дійсно, кожна людина потребує якийсь свій вид інсуліну. Через цього, серед цього переліку їх багато найменувань, короткої дії, пролонгованої дії, різні способи виробництва інсуліну, багато нюансів. Але буває більш дешевий і більш дорогий інсулін. Зараз, наприклад, у Дебальцева усі навіть діти отримують інсулін виробництва нашого вітчизняного виробника, про який багато років нам казали поганий. Е, насправді є десь десять відсотків людей, які потребують, дуже чутливі, і вони потребують саме цей вид інсуліну, не ніякий інший. Є якісь види інсуліну, які покращують стан людини, якість життя. Є якісь види інсуліну, які вважаються застарілими. Але насправді інсулін винайшли у тисяча дев'ятсот двадцять першому році. І перша людина, яка отримала інсулін, вона прожила довго і щасливе життя. Серед цієї когорти одна людина до вісімдесяти п'яти років дожила. І тоді не точилося про чистий, нечистий, дуже очищений. Це залежить також від багатьох факторів. Але коли ми кажемо про життя, виникає ситуація, пов'язана з воєнним положенням в країні, то ми маємо отримувати інсулін. Я вважаю, що зараз ми маємо вважати і на кошти держави, і на ситуацію, і не завжди слід так однозначно казати, що тільки аналоги інсуліну у шприц-ручці, тому що це найбільш комфортна для мене форма. Комфортна, але може чимось є сенс поступитися, бо та дитина у Дебальцеві не буде мати геть ніякого інсуліну, якщо ми всі витрачимо цим. Чим ще ці, ця реімбурсація загрожує нам? От, наприклад, аптека отримала якусь квоту, там, скажімо, сто гривень на місяць. Ну, там набагато більше коштів, але сто гривень. Вона за два За дві доби ці кошти використали, тому що прийшли два пацієнти, які отримують дуже високовартісний інсулін. На дешеві інсуліни вже не лишається коштів. Так само ця система може бути відлаженою, ці квоти можуть бути розподілені між аптеками, але люди, ми не знаємо, куди та людина піде, чи до цієї аптеки, чи до іншої. Тобто, ці, тобто ми маємо зафіксувати аптеки, прикріпити цих людей до аптек, визначитися з тим, що казначейство буде вчасно поставляти ці гроші. Тобто реімбурсація, рецептурна форма – це майбутнє, але сьогодні я дуже побоюся, що буде багато негараздів з цим, так само, як з іншими пропозиціями про формування охорони здоров'я.
А я можу мати запас інсуліну, наприклад, на місяць? Він може зберігатися в мене вдома, просто там в темному сухому місці, як там зазначають на ліках взагалі? Тобто я...
Е, так, ви можете мати запас інсуліну.
Угу.
Е, більш того, зараз йдеться про те, що ви будете отримувати запас інсуліну на три місяці. Ви маєте зберігати його у холодильнику, не, не поруч з морозильною камерою, але в, в, умови мають бути тільки такі.
Я, я зрозумів. Я...
Але ви повинні розуміти, що зараз кожна людина, яка вже має досвід спілкування з нашою системою постачання, вона має запаси, але ці запаси не безконечні.
А чому ми людей прив'язуємо а, саме до аптек? Чому вони не можуть купувати а, інсулін, наприклад, у вашій федерації, а, в лікарнях? Чому ми переводимо їх на, на аптеки?
По-перше, інсулін – це препарат, який е, має е, умови е, термічне зберігання дуже е, чітко визначені. Тобто зараз лікарі в багатьох лікарнях таки роздають цей інсулін і е, зберігають його в холодильниках, е, тобто це виникає проблема з вимкненням світла. Е, крім того, в більшості країн світу все ж таки інсулін через аптеки розповсюджується. Що стосується нашої федерації, ми не урядова, не комерційна організація, ми ніколи нічим не торгуємо. Навіть свої газети, які ми випускаємо, ми безкоштовно розповсюджуємо серед людей. Це наш головний принцип. Що стосується умов зберігання, навіть коли ми веземо інсулін до аптеки, ми маємо спеціальні контейнери чи спеціально облаштований автомобіль з терморегуляцією, там є чорне коробка, як у літаку, щоб фіксувати температурний режим. Через що? Через те, що якщо ми заморозимо інсулін, то він не буде діяти. Якщо дуже спекотно, також інсулін може втратити свої властивості і буде як рідина, яка ні до чого.
Добре. А чим займається ваша е, діабетична федерація?
Ми існуємо вже дуже багато років. Коли ми починали, це був ще Радянський Союз, і ми були перша пацієнтська організація, зареєстрована навіть на тлі Радянського Союзу, бо ми почали разом навіть після Москви, але Москва реєструвалася ще довше, чим, ніж ми. Ми майже рік витратили на це, вони ще більше. Ми займаємося, перш за все, захистом прав у цих людей з діабетом, які мають багато додаткових проблем у своєму житті. Більш того, ми займаємося також, також розповсюдженням інформації про діабет не тільки серед пацієнтів, але ми займаємося профілактикою, розказуємо населенню, як запобігти тому злому діабету. Також ми працюємо з лікарями. Наші молоді лікарі навіть за домовленістю нашої федерації, яка членом Великої міжнародної діабетичної федерації, навчалися в Великобританії. Один з наших учнів зараз головний ендокринолог Харківської області. Крім того, ми здійснюємо ще дуже такі цікаві проекти. Наприклад, діабетична стопа – це дуже загрозливе ускладнення цукрового діабету, яке часто густо приводило до ампутації кінцівок. Завдяки проєкту Української діабетичної федерації, який ми почали вже багато-багато років тому, ми е, знизили це. Не ми, вже лікарі, але ми були перші, хто навчив їх тому. Ми привезли перші інструментарії, кресла, ми мали проєкт, який фінансувала європейська організація Фара і Тасіс, навчали тих лікарів, і зараз вони зберігають ноги пацієнтів. Минулого року ми розпочали, розпочали дуже цікавий проєкт, ми його називаємо «Бачити барвистий світ», про нього ми розповідали декілька років поспіль на п'ятому каналі. А нарешті минулого року ми отримали грант в Швейцарії, який витратили на те, що купили автомобіль, такий мінібусик, його переобладнали під лабораторію, оснастили найсучаснішим офтальмологічним обладнанням, і він зараз їздить по Вінницькій області і діагностує на дуже ранньому етапі діабетичну ретинопатію. Це інше ускладнення цукрового діабету, через яку людина втрачає зір. п'ятдесят відсотків тих, хто не бачить, це люди з діабетом, тому що вчасно не виявили оту ретинопатію і не почали лікувати тими сучасними засобами, які має на сьогодні весь світ.
Я правильно зрозумів, що в першу чергу якось там страждають очі, і по захворюванню очей можна виявити, чи є у людині цукровий діабет?
Ви знаєте, це неправильно, коли через очі виявляють діабет. Значить, він вже декілька років у людини, якщо начали, причому очі не, не, не болять, ніяких проявів немає. А одного ранку ви прокидаєтесь і відчуваєте, що щось трапилося, яке око не бачить, тому що лопнули судини і ви втратили частково зір, його можна ще полікувати якось, але це вже запізно. Тому що діабет слід діагностувати дуже просто. Людина, кожна людина, яка досягла сорокап'ятирічного віку, якщо вона має в родині когось, хто вже хворий на діабет, має кожного року перевірити рівень цукру крові. Також це касається людей, які вдруг відчувають як щось дивне. Це може бути навіть дитина. Якщо дитина до того вже була як солдат, бігала до туалету вчасно, ніколи не мочилася вночі, а тут вона багато п'є, схудла, вночі знов ви маєте клопіт з цими мокрими пелюшками, значить, слід перевірити, перевір, перевірити перш за все рівень цукру, бо це може бути цукровий діабет. І чим раніше ми його виявляємо, тим е- більше відходять на задній план ці ускладнення. Вони навіть можуть, можуть не наступити, якщо ми будемо отримувати інсулін вчасно кожного дня. І саме той інсулін, який дозволить нам компенсувати наш діабет. Бо компенсований діабет – це також дуже просто. Це коли ваш організм функціонує так само, як організм здорової людини, у якої немає діабету.
А з нами сьогодні була Валентина Очеретенко, це голова правління спілки захисту прав пацієнтів здоров'я нації і голова Ради Української діабетичної федерації.
Дякую за увагу.
Дякую, що завітали до нас. До телеглядачів на телеканалі «Соціальна країна», а також на телеканалі Чорноморської телерадіокомпанії ми ще повернемось.